Шкода, що мені ніхто цього не сказав, коли я тільки починала працювати зі своїм особистим брендом. Не існує ніякої універсальної формули, як вести соцмережі, щоб вони приносили вам клієнтів. Це перша частина серії «Зроби це в понеділок». десять відео, де я показую, як перейти від хаотичних постів і провальних спроб вести свій блог, який працює на вас. Важливо! Вам не потрібно копіювати чужу стратегію, не потрібно знімати рілси кожен день, якщо ви цього не любите. Не потрібно писати, як усі, якщо вам це не підходить. Будуйте свій контент так, щоб він підкреслював саме вашу особистість і стиль вашого життя. Адже головний сенс особистого бренду – це ви, а не чужий шаблон, навіть якщо він дуже красивий, правда ж? Наприклад, якщо вам не подобається знімати себе у повсякденні, ви можете показувати експертність через кейси, історії клієнтів та певну аналітику, яка доцільна у вашому, у вашій ніші. Або, якщо ви хочете більше свободи, можна створити стратегію, де ви виходите в ефір чи публікуєте матеріали лише кілька разів на тиждень, але так, щоб кожен ваш вихід в ефір привертав увагу. Подумайте, з якими клієнтами вам цікаво працювати, у яких темах ви горите і скільки часу насправді хочете витрачати на блог, і ні одна година недостатньо. Ваш контент має відображати ваші цінності, енергію, формат життя, а не тільки що там у нас у тренді. Щоб блог працював і ви не вигорали, модель подачі повинна бути саме вашою. По суті, будуйте контент навколо вашого життя, а не життя навколо контенту.